Кількість українських заробітчан майже сім мільйонів. Переважно це жінки та молоді дівчата, які у якості країни для роботи найчастіше обирають Італію. Наша історія про трьох з них, чиї долі перетнуться за тисячі кілометрів від батьківщини. Марія – сорокарічна вчителька з Волині, яка самотужки виховує підлітків-близнюків, сина та дочку. Щоб мати змогу оплатити навчання дітей в інституті, вона вирішує відправитися в Італію доглядати стару пані. Там вона проходить через усі радості життя заробітчанки – самотність, тяжку працю, непорозуміння з місцевими, тугу за родиною. Але в Марію закохується син старої пані Катаріни, тридцятирічний журналіст Марко. Чи відповість вона йому взаємністю? двадцятичотирирічна Наталка працює офіціанткою у місцевому кафе, але гарячково шукає найменшої можливості втекти за кордон, щоб знайти там заможного чоловіка. Вона займає гроші у батьків і вирушає у Рим, де нелегально влаштовується офіціанткою в елітному ресторані. Чернівчанин Олексій, який працює там поваром, по-дружньому кепкує з її спроб спокусити іменитих відвідувачів. Коли їй вдається причарувати одного з них, Наталя розуміє, що по вуха закохалася в Олексія. Що ж вона обере – повернення з ним на батьківщину чи заможне життя в Італії з байдужим їй чоловіком? Марині тридцять два роки, успішний адвокат у столиці. Під час відпустки у Неаполі вона знайшла справжнє кохання – тридцятирічного ловеласа Алфонсо, який вмовляє її переїхати до нього назавжди. Марина продає квартиру і оселяється у Неаполі, але Алфонсо виявляється зрадником, і вона кидає його. Жінка вирішує почати нове життя, купує занедбане кафе і перетворює його на шматочок України у серці Італії. Чи вдасться їй стати своєю у цій країні та віднайти те саме жіноче щастя? Тоскана, моцарелла, Тото Кутуньо і три українські родзинки, яким під силу дати фору пристрастям по-італійськи.